Вона каже, Васю забрали. І він більше вже не вернувся. І каже, що ти з нею там бавишся? Бери вкинь погріб, нехай сидить в погрібі до ранку. Якщо не відкажешся, буду бити, скільки я схочу. І ключ двері залізні, і ключ великий, ду-ду-ду-ду-ду. І вже серце здригнулося, вже спати не будеш. Последній раз судиш народ мой. Вісім кілометрів до бараків. Ну, коли ми хоч хліба кусочок е, будемо мати, хоч заробити той кусочок хліба. Ще й дивишся, щоб яка хижина не підійшла, бо то ж ліс, тайга. Накорми мою узницю і плаче. Ця машина зривається з тормозів без шофера і на цього голову. Мир буде, мої дорогенькі, мир буде, тому що побіда Ісус.
Вітаємо вас, бабушка Люся, в нашій програмі, яка називається одинадцять чотири. Ми дуже щиро раді, що ми знаємо вас. Ми знаємо ваш життєвий досвід, ми знаємо ваше життя і, і ми хочемо сказати славу Господу. Сьогодні ми до вас прийшли, щоб ще раз прослухати історію вашого свідчення, слідування за Ісусом Христом.
Так.
І ми щиро дякуємо, що в нас є такі люди, які можуть передати нам життєвий досвід, можуть передати свій шлях віри в Ісуса Христа. Тому ми дуже раді, що ми сьогодні знаходимося в вашому домі і бачимо вас, і знаємо вас.
А я благодарю, що ви приїхали, і це все робить Ісус. Я передала е, жизнь свою Ісусу. Я очень благодарна Господу, що Господь, в общем, е, сказав такі слова до мене, що не плач і не переживай, ибо я і що тебе покажу перед всім народом на арені. А я думала, що я буду на небі, і так мене Господь покаже. Ну, прийшло, прийшов час, і Господь дав мені таку, таку привілегію, що я пройшла многих церквів.
Слава Богу!
Слава Господу.
Розкажіть нам, як ви почали слідувати за Ісусом Христом? Розкажіть ваш шлях від дитинства.
Так.
В общем, я виросла, як би сказати, до чотирнадцяти років виросла ну, в бабуні своїй. Бабуня була польська. Тато мій теж був польський, мама польська. Ну, як в бабуні і в дідушки не було дітей, то вони, ну, мене приймали, і бабуня завжди молилася о Духі Святому. А я сиділа коло бабуні, слухала, вона по-польськи молилася. Але я внімала цю польську мову, і вона мені все казала, що Дух Святий – це дуже велика сила. І каже, де ти не йдеш і що ти не робиш, ти проси Святого Духа. По-польськи вона мені так казала. Ну, і так я вже підросла. А тьотя моя, мамина рідна, мамина рідна сестра, була віруюча, е, духовна. Вона жила в Баламутівці. І мені вже було чотирнадцять років. І тьотя прийшла, було собрання в Стьопи, як сьогодні пам'ятаю, і в Стьопі мало бути крещення, вісім чоловік до крещення. І вона каже до мене: Люся, йдемо на собрання. Моя мама теж пішла, але моя мама ще не скоро повірила. Але я той вечір, коли з тьотєю пішла, і вони там почали проповідувати про Духа Святого, а я вже була ознакомлена по-польськи, що Дух сильний, великий, о, то мені дуже вміщалося. І я розплакалася. І я плакала. Але каже брат пастир, чого та дитина так плаче? А вона каже, тьотя моя каже, вона хоче крещення. Я нічого ще не знала, діти мої, я нічого ще не знала. Але як я почула, що буде крещення, то я ще більше розплакалася. Хочу до крещення. Ну, так як по закону дають тільки вісімнадцять років. Так, Максимка? А тут чотирнадцять. Вот. І каже пастор, я не можу дати хрещення, бо дуже молоденька. А я ще більше розплакалася і вже почала, знаєте, здригатися. Так плакала. Але е, е, там була така сестра е, Черепової, вона мала откровення. І вона каже до пастора: пастир, давайте помолимося за цю дитину, за цю дівчинку. Якщо Бог відкриє, що вона буде стояти, то давайте їй крещення.
Ну, і він подумав і сказав: ладно, хай йде ця дитина до крещення. І той вечір отримало вісім душ крещення, а я дев'ята. Но він мені перву взяв річку. І на Бухові я отримала крещення. На Бухові. От. Вже вода була мерзла. Це була вже така глуха осінь, що вже був лідок. І отримала я крещення, і цих вісім чоловік ми прийшли до Лізи, до, до хати, до Стьопи, і головне то, що молилися о крещенні Духа Святого. І я перша отримала Духа Святого. І підійшов до пастор до мене і каже, дитина отримала резкі язики. Не лепетющі, а просто резкі язики. О. І дуже всі радувалися, і всі дуже довольні були. І моя мама тоді була. Но моя мама не прийшла ще до крещення. От. І ви знаєте, що я йшла додому п'ять кілометрів від города до Рожишні, і я молилася все в духу. І так я возростала. Ходила п'ятнадцять кілометрів і двадцять на собрання, бо в нас тут не було того собрання. От. І ходила в Баламутівку, тепер Іванківці, Міхамполь, Будьонівка, Казмірець, ці всі, ну, в общем, села, все я йшла пішки. Нас ніхто не возив, все ногами. Виходила сонечко над заходом, щоб ніхто ще й не бачив, бо придавали тоді дуже віруючих. От. І так я ходила в собрання. І браття нас учили, що буде гоніння, щоб стояли твердо, от, щоб нікого не предати, щоб ні за кого не сказати ні одного слова. Це була дуже сильна наука. От. Ну, і, а в мене тато був невіруючий, а мама вже через рік повірила. І Антося прийшла до нас на квартиру і в нас повірила. Ну, тьотя считати теж, вона нам родственниця. І тьотя, ця Антося була в нас на квартирі і теж повірила, з мамою вже получали вони обидві крещення зимою в колонці. Вирубана колоночка, і вони получали зимою крещення.
Тато мій дуже був добрий, но налягав на мене, бо його рідна сестра сказала, що ти пустив її в таку віру, що вона замуж не вийде. І тато за то на мене налягав, що ти, що ти посивієш. А я йому все казала: тато, я люблю Ісуса. От каже, говори з нею. Понимаєш? Так. І потім я поняла, що мені треба просити долі у Бога. Да? Вже мені було сімнадцять років, а я вже просила долі. І сказала: Господі, кого пришлеш, за того піду. Ну, щоб вже тато мене не огризав за те, що я посивію. І вже був вісімнадцятий рік, ще там два чи три місяці не хватало до вісімнадцяти років, бо не розписали зразу. От. Ну, так як в мого жениха мама боліла сильно, і він був з мамою, а брати його були відсутствували, не було їх вдома, а він доглядав маму. То він пішов до пастира аж в Янківці і сказав: дай мені, дай мені сочетання з Люсією, з Ружишною. От. Це коротко я вам кажу, бо то ще була длительна історія. От. Але він каже до нього: я не маю що взутися і не маю що вбратися. І вон, він на десять років за мене старший.
Він з Баламутівки?
Да, він Баламутівка, Вася.
Як звати, скажіть?
Вася. Вася звати його. От. І він познайомився зо мною. Но, Боже, сохрани було сказати наперед, що я тебе буду сватати. Тоді не так не було. Він перед порадився з пастором, а тоді пастор сказав: вона піде за тебе? А він каже: я не знаю. Але каже, підемо до неї. От. І вони прийшли в, ну, в маю місяці до мене. Мама була вдома, і я була вдома. Він прийшов з пастором. І цей пастор прийшов з женихом, а мама вдома була, а тато на роботі був. Тато був якби сапожником мій, і тут в селі був такий домик, і вони там, в общем, работали. І мама, при, мама, ну, як то трошки вона думає, що таке браття прийшли, ну, знаєш, на будні дні. А пастор каже: Надю, ми прийшли по твою доньку. Мама каже: як? Ну, ми прийшли, і, і, щоб спитати її, чи вона піде замуж за Васю. А ви чули, що я казала, що хто прийде, я піду.
О. Та й вони як мамі сказали, а мама каже, ой, то ж тата нема. А пастир каже, а де ж він? А тут в селі, каже, робить недалечко, там, де магазинчик. Зараз. А Стьопа каже до мене, Люся, йди за татом. Я приходжу, думаю, що я буду татові казати? Не знаю, що казати. Але кажу, тату, прийшло два мужчини і хочуть, щоб ви прийшли на минуту, щось вони хочуть у вас. Спитати чи щось сказати. Ну, а друг його каже, та Коля, збирайся і йди. Тато бере, встає і приходить. А тато знав Васю, і, бо він заходив деколи тако з Стьопою, з пастором, і того пастора знав. Ну, поздравствувалися, і каже цей пастор до тата, Коля, ти знаєш, що ми прийшли по твою доньку? От, і хочемо, чи ти согласен віддати за Васю свою доньку? Він е, щось трошки, трошки зарухався, тато, але каже, так як я його трошки знаю, то віддам. Але треба спитати її, чи вона піде. А я в кухні. Але чую все. У нас дві комнатки було, не, не ця хата, а старенька дуже була хата. От. Тато приходить до мене і каже, доню, ти підеш за цього Васю замуж чи ні? Кажи мені откровенно. А я кажу, піду, тато. Тато був розумний. Взяв за руку і веде до жениха. Веде до Васі. І дає мою руку, бере його руку, тако, кладе і каже, отак, сину, якщо обідиш, найду тебе під землею. Ну, даю тобі дочку. Ну, а Вася зрадів, йому більш нічого не треба. Все.
А ви його раніше знали?
Ну, да, я в собранні ходила.
Угу.
Знала. Знала.
А він е, е, з дитинства був віруючий?
Да, він же, його ж вже били.
Ага.
Він, е, його в армію забрали, і не брав оружия, і дуже били їх. І потім на передову. І вони, коли йшли на передову, вони молилися, щоб Господь дав ранення, кому в руку, кому в ногу. Васю в ногу ранило. І відправили в госпіталь.
От. І так, що він е, дуже був битий в потилицю хрестом. Якісь хрестуни, що там попадали, чи що, я не знаю. Бо так хрестом били, що аж від, від, відбили поперечку, допіру перестали бити. Це ще хлопцем. Він получив два рази великі удари, Вася. От. Ну, це впереді, я розкажу. Ну так, поженилися ми і побули ми два роки вместе. І ми тут були в тата мого. Я робила в школі, а він робив на кирпичному заводі. Але це були жнива, як сьогодні пам'ятаю. І Вася каже, підемо до, до мами в суботу, пожнемо мамі жито або пшеницю. Бо мама сіяла на городі, е, ну, бо тоді був голод, тоді дуже було трудно, тяжко було після війни. То сіяли на городі трошки пшениці, трошки жита там, щоб на жорнах розмолоти. О. І ми пішли е, в село пішки. Ми прийшли, мама зраділа, і ми одразу пішли, взяли серпи і пішли жати е, жито. І ще кусочок пшениці залишилося, ми не дожали. І це вже була субота, неділю ми пішли на, на служення, побули на служенні, і Василів завтра рано на роботу, а мені вечір в школу на роботу. То він каже до мене, ти залишайся в понеділок, дожнеш пшеницю і прийдеш вже, ну, на роботу. Я дожала ту пшеницю, склала в півкопок і приходжу до хати. І кажу, кажу, мамо, вже вечеріє, і я буду йти додому. Це понеділок. А Васю в неділю забрали. І не подзвониш, бо нема телефону. І я не знаю
Це він пішов додому і його забрали вже куди?
з роботи. Він рано в понеділок пішов на роботу на кирпичний завод, а я ще дожинала жито.
Так. Угу. Угу.
Поняв? Чи пшеницю.
А куди забрали його?
Наслідство.
А, на...
Арестували.
Ага.
Да. І от Вася пішов на роботу і все. І я нічого не знаю. Це не ще я.
Це він в понеділок вже не вернувся, да?
Ні. В понеділок я приходжу вже надвечір до, додому від мами, свекрухи. Йду через це подвір'я. Тут бабуня жила, а ми з тої сторони жили.
Угу.
От. І бабуня мене в воротях зустрічає і каже, Люся, ти вже відплачеш.
А я думаю, що таке зробилося? Я ж не знаю, що зробилося. Я кажу, що таке, бабуню? А вона каже, іди, іди додому, іди до хати, ніби сюди. Я приходжу до хати, сюди, до, з тієї сторони. Кажу, мамо, що бабуня так сказала? А вона каже, Васю забрали. І він більше вже не вернувся. Плаче моя мама. Як? Ну, забрали. Все. А я лишилася в положенні. Видиш, і почала плакати. Почала плакати, кажу, слава Богу, що я не була вдома. Бо я не знаю, що б, ну, як би я плакала, знаєш, це ж розлука. О, а так я сказала, слава Богу, що я не була вдома. Ну, так. Васі сказали, був приговор, Васі сказали, що тобі буде розстріл.
А за що? Якась стаття була?
Стаття на розстріл.
А що йому пред'являли? За віру в Бога чи, чи за те, що він в армії тоді не...
Да, оружие, оружие не брав, то, то не візьме, бо тому що так написано, що хто взяв оружие, той від оружия погибне.
Ага. Ага.
Так є написано.
Так.
Вот. І там на слідстві вже того. Потім і братям всім давали двадцять п'ять. І от виходить так, що перемінили, двадцять п'ять років дали, а розстріл відмінили. А судив тоді Кам'янецький суд. От. <coughs>
То це аж в Кам'янець його забрали, так?
Да. Посудили і відправили в Кам'янець. От. І мені ж треба вести передачу. Я йду до мами, туди до свекрухи, і кажу, що Вася вже в Кам'янці, і треба завести передачу. Ну, ми там дещо підготовили, я з дому взяла, і мама мене вивела на Ярмолинці. А туди, за Ярмолинцями, путь на Кам'янець, ти знаєш? <coughs> Вот. І я їду, і там ще одна сестра їде, теж Коля був суждений, теж на двадцять п'ять років. І ми їдемо. Ми приїхали в Кам'янець, ну, єлі-єлі ми передачу передали, а свідання не дають. Але кажуть до мене жіночки, там ще були віруючі, от, Люся, так як ти, ну, беременна, йди, може, начальник жалиться над тобою, то і, може, нам дадуть. Йди до нього. І я йду до начальника тюрми.
Постукала, він мене, правда, пустив. Я приходжу, добрий день, добре здоров'я. Я кажу: товариш начальник, я вас дуже прошу, дайте мені свідання з мужем, бо я його навіть не бачила, як його арестували. І нам свідання е, тут не давали. І, і суд був закритий. Дивиться на мене, зміряв хорошенько, побачив, що я в положенні, і каже: тобі не відкажу. А я кажу, якщо ви мені не відказуєте, то ще там є дві чи три жіночки, то й ще їм дайте. От і все, каже, ну, не відкажу. І так, що і вони отримали свідання, і я отримала свідання. І Вася побачив, що я е, беременна, от, і тільки сказав до мене: Люся, я знаю, що тобі дуже буде трудно, тебе будуть теж тарбати, но ти стій і від Бога не відійди. Отакі мені слова сказав на прощання. Якщо ми тут...
Це недовго ви з ним общалися, да?
Ні, п'ять минут. От. Якщо, він ще сказав такі слова, якщо ми тут не встрінемося, то на небі обов'язково. От так сказав. І все. І я вийшла з того свідання, і, і жіночки ті отримали свідання, і приїхала додому. Приїхала додому, через три дні визивають мене в ка ге бе.